Вітаю, шановні учасники конференції. Щиро дякую організаторам за надане мені слово як співробітнику компанії джі ес кей для обговорення актуальних питань раціональної антибактеріальної терапії негоспітальної пневмонії в еру резистентності. Дозвольте нагадати вам, що проблема резистентності до антимікробних препаратів, зокрема до антибактеріальних препаратів, є однією з ключових загроз громадському здоров'ю людства. Негоспітальна пневмонія і загалом інфекції нижніх дихальних шляхів є основною інфекційною патологією, що призводить до смертей як дорослих, так і дітей в світі. І, безумовно, враховуючи, що антибактеріальні препарати є основою етіотропної терапії даної нозології, проблема їх резистентності є ключовою в плані успішності терапії таких пацієнтів. Інфекції нижніх дихальних шляхів спричинили понад півтора мільйона смертей, пов'язаних з антибіотикорезистентністю у дві тисячі дев'ятнадцятому році, що робить їх найбільш обтяжливим інфекційним синдромом. Понад сімдесят відсотків всіх смертей від антибіотикорезистентності викликані тими мікроорганізмами, які наведені на даному слайді. Так, очікувано, тут є Escherichia coli, синьогнійна паличка, але зверніть увагу, що тут є і добре знайомий нам пневмокок, головний збудник пневмонії, зокрема і негоспітальної пневмонії. Незалежно від тяжкості перебігу негоспітальної пневмонії, саме на пневмокок в першу чергу ми маємо спрямовувати свої зусилля при емпіричній антибіотикотерапії. Він позначений зеленим кольором на наведеному графіку. Ще одне надзвичайно актуальне питання. Так, пандемія ковід дев'ятнадцять офіційно завершена, проте актуальність даної патології залишається високою. Які ж бактеріальні респіраторні збудники викликають коінфекцію при ковід дев'ятнадцять? На сьогоднішній день ми вже добре знаємо відповідь на цю, на це питання, і ви можете побачити, що пневмокок знов ж таки є лідером. Зелений колір на наведеному графіку. Отже, саме на пневмокок спрямовуєте свої зусилля при емпіричній антибіотикотерапії негоспітальної пневмонії. Ми оприділились з головним збудником. Проте для вибору антибактеріального препарату надзвичайно важливо розуміти, якою ж є чутливість даного збудника до тих чи інших антибактеріальних препаратів в Україні. На сьогоднішній день нагадаю, що єдиним великим міжнародним проєктом, який демонструє нам ці дані, є дослідження антибіотикорезистентності СОАР. Це довготривала багатонаціональна програма, яка прийшла в Україну в дві тисячі одинадцятому році. До кінця цього року ми дуже очікуємо отримати нові дані, які були зібрані під час пандемії ковід дев'ятнадцять, і дослідження СОАР в Україні продовжується.
Основна увага, нагадаю, приділяється тестуванню таких збудників, як пневмокок та гемофільна паличка, що виділяється у пацієнтів не лише з негоспітальною пневмонією, а також з інфекційним загостренням хронічного обструктивного захворювання легень, гострим бактеріальним риносинуситом та отитом. Результати аналізуються відповідно до визнаних та стандартизованих контрольних точок. На наступному слайді пропоную подивитись на динаміку чутливості пневмококу до найбільш вживаних антибактеріальних препаратів в лікуванні інфекцій верхніх та нижніх дихальних шляхів в Україні. Це динаміка, починаючи з дві тисячі одинадцятого року. На даному слайді наведені не всі ті препарати, які тестувались на кожному етапі, а лише ті, які були на кожному з трьох. Зверніть, будь ласка, увагу, що амоксициліна-клавуланат, оригінальний препарат аугментин, зберігає свою високу активність в Україні відносно пневмококу. І, в принципі, це світова тенденція. Ми далі подивимось на перелік основних лікарських засобів і нещодавно затверджений стандарт, і зрозуміємо, чому саме так відбувається. Зверніть, будь ласка, увагу, що азитроміцин, кларитроміцин поступово знижують свою активність в Україні. І так само відбувається і у всьому світі. Це ті препарати, як і цефалоспорини другого і третього покоління, що мають більший потенціал формування резистентності. І коли ми подивимось на ті дані, які ми вже очікуємо, забігаючи наперед, можу сказати, що ці тренди, вони не будуть змінюватись. Високу активність в Україні зберігає левофлоксацин, такою ж є активність і для моксифлоксацину, але він не приймав участь на кожному етапі. Це фторхінолони, препарати групи резерву. Це дуже важливо обережно їх призначати і зберігати їх активність на такому високому рівні. Також на останньому етапі дослідження СОАР ми побачили активність таких цефалоспоринів другого і третього покоління, як цефуроксим, а також цефподоксим, його активність так само складає вісімдесят три відсотки, і цефіксим сімдесят сім відсотків. Цефтриаксон – хороша висока активність, але треба зазначити, що в дослідженні приймали участь ті молекули, які в подальшому використовуються для створення оригінальних препаратів. Ми, на жаль, в Україні оригінального цефтриаксону не бачимо. Ми маємо понад тридцять генеричних копій, і тому ці дані треба дуже уважно читати і розуміти, що навряд чи кожна з цих генеричних копій буде мати таку ж високу активність, як і оригінальний препарат. А для антибіотиків це надзвичайно важливо, тому що, призначаючи, ми очікуємо швидкий ефект, і для нас важливо не призводити до селекції антибіотикорезистентних штамів мікроорганізмів, призначаючи ті чи інші препарати. Отже, ми вже обговорили найбільш імовірних збудників негоспітальної пневмонії, згадали, що це пневмокок, подивились на його чутливість і ці тренди, починаючи з дві тисячі одинадцятого року, згідно даних дослідження СОАР Джі ес кей в Україні. Критерії діагнозу негоспітальна пневмонія, впевнена, вам добре знайомі. Маю нагадати, що діагноз є визначеним за наявністю у хворого рентгенологічно підтвердженої вогнищевої інфільтрації легеневої тканини. Також важливим питанням залишається диференційна діагностика вірусної пневмонії, асоційованої з ковід дев'ятнадцять, та бактеріальної пневмонії. ковід дев'ятнадцять вірусна пневмонія більш імовірна при наявності типових симптомів, таких як кашель, лихоманка, втрата нюху або смаку, а також задишка, делірій, втома, головний біль, м'язові болі та біль у горлі. Для бактеріальної пневмонії натомість характерні кашель і принаймні одна з наведених ознак: нові вогнищеві симптоми, лихоманка понад чотири доби, задишка та тахіпное без іншої очевидної причини. І також необхідно провести рентгенологічне дослідження, яке дасть додаткову інформацію для аналізу. Треба пам'ятати, що, безумовно, пневмонія є щоденним викликом для лікарів не лише з точки зору клінічної оцінки та лікування, але й з точки зору прийняття прогностичних рішень із урахуванням їх можливих наслідків. В лікуванні пацієнта з негоспітальною пневмонією, безумовно, постає декілька таких ключових питань щодо прогнозу, це чи є необхідність госпіталізації такого хворого, який же антибактеріальний препарат обрати для стартової терапії і якою має бути її тривалість. На даному слайді наведений алгоритм оцінки ризику несприятливого прогнозу та вибору місця лікування негоспітальної пневмонії. Це дозволить вам визначити, чи ваш пацієнт буде лікуватись амбулаторно, і саме на цих пацієнтах ми сьогодні зупинимось і будемо їх обговорювати, чи все ж таки пацієнт потребує лікування в стаціонарі або навіть у відділенні інтенсивної терапії. Якщо ви маєте пацієнта, який може лікуватись амбулаторно, то згідно уніфікованого протоколу дві тисячі дев'ятнадцятого року, який був оновлений саме враховуючи нові дані дослідження антибіотикорезистентності СОАР, ми маємо дві групи пацієнтів. Пацієнти першої групи мають легкий перебіг, не мають супутньої патології і не приймали антибіотики за останні три місяці. І враховуючи найбільш імовірні збудники у таких пацієнтів, препаратом першого вибору для них є амоксицилін. Альтернативними препаратами можуть бути макроліди або доксициклін.
Друга група пацієнтів – це найбільша група ваших хворих, бо це ті хворі, які е, мають супутню патологію е, або приймали антибіотики за останні три місяці. Для них препаратами вибору є амоксициліна-клавуланат, оригінальний препарат аугментин. Якщо ж ви не можете розпочати терапію з препарату першої лінії, коли пацієнт має, наприклад, нещодавний прийом такого препарату, нагадаю, що для такого бета-лактамного антибактеріального препарату, як амоксицилін та амоксициліна-клавуланат, повторний прийом можливий через один місяць. Або ж пацієнт має непереносимість препаратів першої лінії, препарати виявились неефективними після оцінки через сорок вісім — сімдесят дві години. В такому випадку ви можете перевести пацієнта на альтернативний препарат. Це фторхінолони третього-четвертого покоління або цефдиторен. Але з цих препаратів ви не розпочинаєте терапію таких пацієнтів. Міжнародні і українські рекомендації щодо лікування негоспітальної пневмонії, асоційованої з ковід дев'ятнадцять. Насправді, на сьогоднішній день більшість міжнародних рекомендацій радить звертатись саме до національних протоколів в розділі антибіотикотерапії. Чому? Тому що ми вже проговорили, що, власне, ми очікуємо тих самих збудників, які викликають негоспітальну пневмонію, і тому що ми маємо знати їх локальні дані по чутливості. Але ми маємо також в Україні наказ МОЗ, який регламентує ведення таких пацієнтів, і для хворих з легким перебігом рекомендована або монотерапія захищеними пеніцилінами, зокрема аугментином, або макролідами, або цефалоспоринами другого покоління. Але тут закликаю вас згадати, що рівні резистентності цих препаратів є вищими, ніж до амоксициліна клавуланата. При середньотяжкому перебігу мають бути комбінації, наприклад, аугментин плюс макролід або цефалоспорини другого-третього покоління плюс макролід. І лише у випадку алергії на бета-лактамні антибактеріальні препарати можуть бути призначені респіраторні фторхінолони. Щодо рекомендацій NICE, британські рекомендації дві тисячі двадцять другого року, зверніть, будь ласка, увагу, легкі пацієнти, для них немає рекомендацій щодо призначення антибактеріальних препаратів. Таким пацієнтам призначати антибіотики не радять. Для пацієнтів з помірним е, і тяжким перебігом є рекомендації стосовно антибіотикотерапії. Помірний перебіг – це або аугментин в комбінації з кларитроміцином, або доксициклін.
Продовжуючи тему лікування пацієнтів з негоспітальною пневмонією, вторинною, бактеріальною, тих хворих, які мають ковід дев'ятнадцять, ми не можемо не згадати про ще нещодавне, широке і, як ми вже зараз розуміємо, достатньо нераціональне призначення азитроміцину. Насправді, звичайно, вже є дослідження, які дали відповідь на питання, чи було це доцільно, і відповідь ця негативна. Наприклад, два британські нещодавно опубліковані дослідження, дослідження Recovery, проведене у госпіталізованих пацієнтів, та дослідження Principle. Це цікаве дослідження, тому що пацієнти самостійно вносили себе через онлайн-платформу для подальшого аналізу. Це були хворі, які лікувались амбулаторно, проте вони мали підвищений ризик ускладнень. І в обох дослідженнях дані переконливо виключили будь-яку користь застосування азитроміцину для скорочення термінів госпіталізації, для уникнення цієї госпіталізації або скорочення термінів до одужання. Ще одним цікавим питанням, безумовно, є, чи зросла резистентність за цей час до даної молекули. Насправді є занепокоєння, що резистентність зросте не лише до азитроміцину, а відбудеться ефект класу і зросте для, до інших макролідів, таких як кларитроміцин та еритроміцин. Проте на сьогодні такі повідомлення є поодинокими. Справа в тому, що під час пандемії більшість лабораторій зосередились не на аналізі даних чутливості, а саме на тестуванні пацієнтів з ковід дев'ятнадцять. Тому, знову ж таки, з нетерпінням очікуємо тих даних, які ми зібрали в Україні в рамках дослідження СОАР, яке якраз припало на час пандемії, тому що навіть в світі таких даних на сьогоднішній день, на жаль, замало. І великі проекти все ще їх аналізують. І ще однією причиною мати застереження щодо широкого і нераціонального застосування азитроміцину є потенційні побічні явища, пов'язані з даним антибактеріальним препаратом. Зокрема, можливість розвитку аритмій, включаючи фатальні аритмії, зупинку серця, атріовентрикулярні блокади, аритмії типу торсаде де Пуентес. Продовжуючи тему небажаних явищ, не можна не згадати і про застереження щодо застосування фторхінолонів, важливих препаратів групи резерву. Закликаю вас не розпочинати терапію ваших хворих негоспітальною пневмонією, там, де немає таких показів, а ми вже проговорили препарати першого вибору та альтернативні препарати саме з фторхінолонів.
Адже особливо у пацієнтів похилого віку, з серцево-судинними захворюваннями, а також у молодих не лише спортсменів, а й тих пацієнтів, які ведуть активний спосіб життя, а зараз їх достатньо багато, можуть виникати інвалідизуючі та потенційно незворотні побічні ефекти, зокрема з боку сухожиль та м'язів, суглобів, нервів та Ц Н С, а також можуть бути ризики розшарування аорти у пацієнтів, які мають підвищений артеріальний тиск, пацієнтів літнього віку, а також пацієнтів з підтвердженим атеросклерозом. І не можемо, безумовно, забути про проблему туберкульозу в Україні. Використання фторхінолонів може призвести до затримки діагностики даного захворювання, підвищення резистентності, а відтак незадовільних результатів лікування таких пацієнтів. Отже, надзвичайно важливо дотримуватись протоколу і тої послідовності, яка там наведена. Хочу звернути вашу увагу, що дійсно, попри війну, Україна робить великі кроки назустріч стримуванню проблеми резистентності до антибактеріальних препаратів. Одним з таких надзвичайно важливих кроків стало запровадження рецептурного відпуску даних препаратів в минулому році. А на День Незалежності України відбулось оновлення важливого стандарту медичної допомоги з раціонального застосування антибактеріальних і антифунгальних препаратів з лікувальною та профілактичною метою. І багато тверджень, які є і в настанові, яку ми зараз обговорювали, з лікування негоспітальної пневмонії, наведені в даному стандарті. Стандарт актуальний для лікування як амбулаторних, так і стаціонарних пацієнтів. Він ніяким чином не обмежує призначення антибіотиків пацієнтам амбулаторним, лише допомагає виокремити тих хворих, які можуть мати вищий ризик наявності в них резистентної флори. Ну і, безумовно, обмежує нераціональне використання антибактеріальних препаратів. Зокрема, даний стандарт наводить перелік основних лікарських засобів, який майже повністю дублює цей перелік Всесвітньої організації охорони здоров'я. Я нагадаю, що він розділяє всі препарати на групи антибактеріальні, на групи первинного доступу. Це ті антибіотики, що мають використовуватись в якості першої або другої лінії емпіричної терапії щонайменше одного з широко розповсюджених захворювань. І саме сюди відносяться амоксицилін, амоксициліна-клавуланат, аугментин, які ми обговорили як препарати першої лінії терапії пацієнтів першої та другої групи, групи Є друга група, це група нагляду. Сюди відносяться антибактеріальні препарати з більш високим потенціалом розвитку резистентності. І саме тому ми побачили, що макроліди, які сюди відносяться, цефалоспорини другого, третього покоління, вони лише в Україні, а й в світі мають вищі показники резистентності до них. Ці препарати рекомендовані як перший або другий вибір для лікування обмеженого числа специфічних показів. І група резерву або препарати останньої надії. Тобто вони можуть застосовуватись в останню чергу. Сюди відносяться і препарати групи резерву фторхінолони в більшості, а також сюди нашим стандартом був віднесений цефтриаксон. Будь ласка, зверніть на це увагу. Стандарт говорить, що якщо збудник бактеріальної інфекції має чутливість до більш ніж одного антибактеріального препарату, в тому випадку, коли ви провели мікробіологічне дослідження, так, лікуючий лікар призначає антибактеріальний препарат, до якого немає прямих протипоказань і який належить до групи з нижчим рівнем розвитку антимікробної резистентності. Тобто саме в такій послідовності, яку ми щойно обговорили: первинний доступ, група нагляду і лише потім, за необхідності, ви переходите до препаратів групи резерву, але не навпаки. Важлива теза, яка наведена в даному стандарті і про яку я хочу вам нагадати, це важливість видавати перевагу парентеральній антибактеріальній терапії тоді, коли це можливо. На сьогоднішній день вже доведено в багатьох клінічних дослідженнях, що парентеральні антибактеріальні препарати не є більш ефективними за пероральні. Сучасні таблетовані антибіотики є такими ж ефективними. І тоді, коли пацієнт може ковтати, він не має блювоти, він знаходиться в свідомості, він не знаходиться в відділенні інтенсивної терапії, необхідно віддавати перевагу саме цим препаратам. А також, якщо ви вже розпочали терапію з парентерального препарату, після стабілізації стану пацієнта, зазвичай це відбувається на другу-четверту добу, його необхідно перевести на інший пероральний антибактеріальний препарат. Як же його обрати? Якщо ви маєте одну і ту саму молекулу в парентеральній і в пероральній формі, це чудово, ви продовжуєте таким чином терапію. Якщо ж не маєте, і дуже часто це відбувається при лікуванні негоспітальної пневмонії з цефтриаксоном, з нього стартують, і далі постає питання, на який же антибіотик таблетований можна перевести цього пацієнта. Ви маєте обрати той антибактеріальний препарат, який буде мати схожий спектр дії з урахуванням тієї флори, яку ви очікуєте. І зверніть, будь ласка, увагу, згідно і міжнародних настанов, і того стандарту, який був нещодавно опублікований, і нашої української настанови, таким препаратом в лікуванні негоспітальної пневмонії буде саме амоксициліна-клавуланат, оригінальний препарат Аугментин. Переваги перорального застосування антибактеріальних препаратів очевидні. Це і зниження ризику розвитку катетер-асоційованої інфекції, різних ускладнень, включає і тромбофлебіт, і абсцеси в місці введення антибактеріального препарату. Це зниження вартості лікування пацієнта, підвищення комплаєнсу, а також зменшення навантаження на медичних працівників. Ще одним важливим пунктом, безумовно, є перехід з одного антибактеріального препарату на інший, тоді, коли немає ефекту від терапії препаратом першої лінії. Необхідно завжди оцінювати ефективність терапії через сорок вісім — сімдесят дві години. І зменшення вираженості інтоксикації, зменшення температури тіла та відсутність ознак дихальної недостатності є достатніми критеріями для того, щоб продовжити терапію тим препаратом, з якого вона була розпочата. Але ще одним важливим моментом є питання припинення антибактеріальної терапії. На наступному слайді ми поговоримо про те, які ж курси терапії є оптимальними для амбулаторних хворих. Але, будь ласка, зауважте, що є деякі клінічні ознаки та стани, які не є показом для продовження антибіотикотерапії, адже затривалий курс так само буде призводити до селекції резистентних мікроорганізмів. Зокрема, стійкий субфебрилітет в межах тридцять сім — тридцять сім з половиною градусів Цельсія може зберігатись деякий час, і це є нормальним. Збереження залишкових змін на рентгенограмі також може відбуватись до двох місяців. Пацієнт може мати тривалий час сухий кашель, можуть зберігатись хрипи під час аускультації, може спостерігатись збільшення швидкості осідання еритроцитів, а також постінфекційна астенія. Всі ці стани не є показами для продовження антибіотикотерапії. Якою ж має бути тривалість курсу негоспітальної пневмонії? За короткий курс, як і за довгий, призведе до прогресування проблеми резистентності. Тому це питання є надзвичайно важливим. І спираючись на ті дані, які наведені в адаптованій клінічній настанові, рекомендації Американської асоціації інфекційних захворювань та Американського торакального товариства, а також на існуючі метааналізи, систематичні огляди, ми можемо зробити висновок, що курс терапії п'ять-сім днів є цілком достатнім для пацієнтів з легким перебігом негоспітальної пневмонії.
Я щиро дякую вам за увагу і сподіваюся, що наведена інформація буде корисною для раціональної антибіотикотерапії ваших хворих з негоспітальною пневмонією.